Наружні роботи, оце ми хочемо до, до холодів, ми хочемо його все успіти. Тут залишилася неділя, і ми хочемо і фасад зробити, ну, все довести до уму.
Зранку тренер Микола Цікало, працівниці будинку культури та старостату працюють на стадіоні «Стожари», фарбують фасад, роздягальні спортсменів та роблять ескіз нового муралу. Людмила Столяревська згадує, майже у такому ж складі працювали на стадіоні понад тридцять років тому, коли його будували.
Пам'ятаю, як ми садили оці дерева, вони були дуже манесенькими, і ми поливали їх там ось так скрупульозно працювали. Потім ми білили ці стіни, працювали дружно, швидко. Нас було дуже багато, і ми, мабуть, за один сезон, не пам'ятаю вже, зробили таке прекрасне дітище, скажімо, спортивне.
На внутрішніх стінах стадіону намалювали сім нових муралів. Зобразили також емблему своєї сільської футбольної команди «Стожари».
І низ цікавий зробили сонце, і назву Стожари, і так як у нас сільськогосподарський край, колоски додали, ну і саме головніше це, як кажуть, м'яч.
На цьому стадіоні, розповідає Микола Цікало, тренуються дорослі футболісти та займаються діти. Наступного року доросла команда планує взяти участь у чемпіонаті області. Серед її учасників лише місцеві спортсмени.
Діло в тому, що тут іще є такий фактор, присутствує, як патріотизм. А легіонери, ну, є легіонери. Легіонерам треба платити великі кошти. А тут у нас все побудовано від от дитячих секцій, які хлопці, які виростають, вони переходять у взрослу велику команду.
За словами старостині села Олени Цікало, з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, відколи збудували цю споруду, капітального ремонту тут не було. Цьогоріч отримали сто тисяч гривень, подавши проєкт реконструкції стадіону на конкурс проєктів бюджету участі. За нього проголосували жителі громади.
Плануємо ще відремонтувати будиночок, який у нас знаходиться на стадіоні. Три у нас буде вуличних тренажера в цей проект уходить. І ми ще замовили сто п'ятдесят крісел, будуть оновлені сидіння.
Як розповіла секретарка виконкому Нижньодуванської селищної ради Наталія Лукащук, на конкурс бюджету участі цього року було подано сім проєктів. З них найбільшу кількість голосів отримали два. Один із них – облаштування місця активного відпочинку у Тарасівці, фінансується коштом ПРООН.
За кошти селищної ради профінансовано проект в селі Преображенне. Називається «Стожарам новий час». Ми намагаємося облаштувати стадіон, поновити стадіон, який є майже один гектар площа стадіону. Це буде найбільший стадіон нашої громади.
Після завершення ремонтних робіт на стадіоні «Стожари» тут планують провести відкритий турнір з футболу. Юлія Щербак, новини на Суспільному.